Шензі! Мені шкода. Будь ласка, дозволь мені пояснити.
Ох, навіщо мені? Крім того, ти для мене ніщо.
Шензі, будь ласка, дозволь мені пояс... Будь ласка, стій! Шензі!
Ми будемо друзями назавжди, так? Так, назавжди.
Мені шкода.
Це не смішно. Давай, ти знаєш, що це так. Хе-хе-хе.
Шензі!
Не хвилюйся, все буде добре.
Допоможи мені. Будь ласка.
Достатньо. Залиште його в спокої.
Е, але чому? Він ще дихає.
Ти це мені сказав?
Ну, ні, будь ласка.
Добре. Послухайте мене, наша робота тут закінчена. Ідіть і залиште його там, де він є. Вогонь його з'їсть.
Шензі, не залишай мене.
Я не знаю, чи правильно тут почати цю історію, але це момент, коли все змінилося, де все почалося.
Як я ще живий?
Старого короля не стало, і на його троні став інший. Для Шрама більше не було місця. Шрам змушений був тікати, щоб врятувати власне життя. Він був розгублений, сповнений ненависті та болю. Він не міг уявити, що відбувається навколо нього. Він був королем, і тепер він повинен був бігти в нікуди.
Ми ще не закінчили, Сімба. Ти заплатиш за це.
Шрам біг цілу ніч, поки схід сонця не торкнувся його брудних лап. Лише тоді він уповільнив крок і озирнувся, чи достатньо він далеко від скелі Прайду.
Воу, минули роки, як я востаннє чув цей звук. Напевно, мені треба щось поїсти.
Це чудове місце. Вона ніколи не знайде мене тут. Знайшла! Наступного разу краще озирнись назад.
Так, так, ти виграла. Знову. Щаслива зараз.
Абсолютно.
Шензі, мені, звичайно, весело з тобою, але хіба у тебе немає тут їжі?
Звичайно, є. Хм. Хм-хм.
Ем, Шензі, що ти робиш?
Що ти маєш на увазі? Я намагаюся знайти трохи їжі.
Ох, на небі.
Хе-хе, ні, дурненький. Я намагаюся знайти стерв'ятників. Вони бачать набагато більше, ніж ми, тому завжди знають, де їжа. Йди за ними, і вони покажуть тобі шлях до повного живота.
Вау, Шензі, це круто. Ти суперрозумна.
Боже, дякую. Я все-таки гієна.
Хм. М? Бінго. Ех, звичайно, це саме ти навчила мене цьому, Шензі. Це трохи іронічно. Ще вчора ти намагалася мене вбити, а тепер ти врятувала мені життя. Мабуть, я повинен поквапитись, поки хтось інший не знайшов його. Ав, подивися на цю маленьку закуску, Джіно.
Ти коли-небудь це їв?
Ні, але було б злочином не спробувати щось нове. Смакота. М? Ха, все ще працює. М? Бу! Йди геть звідси. Ох, будь ласка, не можу я мати лише дві секунди для себе.
Боюся, що падаль належить стерв'ятникам. То що, якщо ти припиниш витрачати наш час і відійдеш?
Як ти смієш так розмовляти зі своїм королем?
Ох, ну давай, не соромся. Ми вже знаємо, що сталося на скелі Прайду. Ти король нічого. Знаєш, коли я про це думаю, як вірний підданий, я повинен повідомити нашому новому королю, що його улюблений дядько досі живий і намагається втекти від правосуддя. Як, на твою думку, відреагували б левиці після того, що ти з ними зробив? А тепер боляче без гієн, і ти думаєш, що знову зможеш втекти?
Не смій, я тебе знищу.
Так, типово. Тобі пощастило, що ти друг Шензі. Дві хвилини. Думай про нас, що хочеш. Але ти зараз на тому ж рівні, що й ми.
Ф, дурні стерв'ятники, вони вважають себе чимось більшим лише тому, що я є чимось меншим, ніж був учора. І що це за ігри, і як той шматок смердючої зебри міг втамувати мій голод? Хм. Але подивіться на це. Один, без стада, спить лише за кілька кроків від мене. Ха, це надто легко. Зробити хороший крок, присісти до землі, а тепер просто підійти ближче і мовчки.
Вибачте, сер. Що ви робите?
Що? Хто ти? Що ти тут робиш? Мовчи, або все зіпсуєш.
Ви мене не пам'ятаєте? Ми бачились кілька годин тому. Ви допомогли мені, коли відганяли тих шакалів.
Ти глуха чи що? Іди геть.
Але я просто хотіла.
Я сказав, мовчи. Ох, ні, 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 ні. Не зараз.
Удачі наступного разу, друже. Ви в порядку, сер?
Ти, це все твоя вина. Ах, блін, це боляче. Здається, я розтягнув свою лапу.
З... з вами все гаразд, сер?
Просто... Просто залиш мене в спокої.
Зачекайте на мене. Я не хочу бути тут сама.
Що? Ні в якому разі. Що б я робив з дитинчам? Убережи себе від проблем і залиш мене в спокої. Піди до своєї мами чи будь-що інше. Я не хочу мати з тобою нічого спільного. Що тепер? Яка твоя проблема?
Ну, я... У мене немає жодного прайду. Вони покинули мене. Мій батько мене не хотів. Моя мати померла. Я не їла кілька днів і почуваюся такою самотньою. Будь ласка, сер, я вас прошу, не залишайте мене тут одну. І я...
Я досі не розумію, чому це моя проблема.
Гей, я плачуче дитинча, ти повинен робити, як я скажу.
Ти дійсно хочеш пограти в цю гру? Як ти думаєш, ти була першим дитинчам, якому я дозволив би померти? Маленька порада, якщо ти знову спробуєш це зробити. Наступного разу дай іншим реальну причину, якщо хочеш, щоб вони щось зробили.
Я можу бути корисною.
Пх, що ти могла б запропонувати мені? <laughs> Добре, добре, ти мене розсмішила. Отже, ось угода. Якщо ти щось придумаєш, ти можеш спробувати благати мене ще раз.
Ну і ну, що ми тут маємо? Бідна душа, хіба ти не знаєш, що відбувається з тими, хто погрожує моїм союзникам?
М?
Це він? Так, це був він.
Добре, давайте, хлопці, покажемо, з ким він має справу.
Гієни, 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 гієни. Так, Фісі, покажіть йому, хто тут бос.
У чому справа, великий хлопець?
Вбивця не заслуговує жити. Ти для мене ніщо. Вогонь його з'їсть.
Не залишай мене! Ти боїшся?
Ти сказав, що ми вороги.
Вбивця! Шензі, вибач, будь ласка, вибач.
Вбивця!
Чому він просто стоїть?
Можливо, він хоче з нею битися?
Але це божевілля. Він, здається, не підходить для цього.
Байдуже, я просто хочу його смерті. Чого ти чекаєш? Вбий його вже.
Справді? Ти нічого не будеш робити? Ти справді псуєш настрій, розумієш? Добре, хай буде по-твоєму.
Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Вбий, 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 вбий.
Вбий, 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 вбий. А що робити з дитинчам?
Яке дитинча?
Те коричневе там. Воно ховається за твоєю закускою.
Що ти маєш на увазі?
Ні, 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 ні.
Я не бачу жодного.
Ну, подивіться на це. Рухайся.
П- Привіт. Гей, у нас немає на це цілого дня.
Повтори.
Зроби це швидко. Ми тут всі голодні.
Ні, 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 ні.
Добий його, щоб ми могли поїсти.
Я не хочу помирати. Ні, ні, ні. Шензі, будь ласка, ні. Будь ласка, ні, ні, Шензі. Будь ласка, ні. Шензі, ні.
Чорт.
Шензі.
Я втратила смак до цього.
Ні, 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 ні.
Ходімо звідси.
Що?
Що? Що ти маєш на увазі, що ти не вб'єш його?
Я просто не можу.
Здається, вчора у тебе не було проблем з тим леопардом, який майже нічого не робив. Цей лев вкрав у нас після того, як він забрів на нашу територію, і все одно ти нічого не зробиш?
Я просто не можу вбити когось на очах у малечі. Добре? Це неправильно.
Ти помиляєшся.
Замовкни. Гей, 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 ти! Дивися на мене, коли я з тобою розмовляю. Тобі пощастило. Ми колективно погодилися, що ми не будемо вбивати вас сьогодні, але ви повинні піти зараз же, або я передумаю.
Я ще не закінчив з ним.
Справді, ти відпускаєш мене? Просто так?
Тік-так, тік-так, великий хлопець, твій час закінчується. Сподіваюся, ми більше ніколи не побачимось. І, можливо, ти повинен бути мені хоч трохи вдячним. Не в кожного був такий шанс, як у тебе.
Куди ви йдете? Він має заплатити за скоєне.
Тобі пощастило, що вона була поруч.
Так. Так, мені справді пощастило. Ну і ну, схоже, я знайшов користь від тебе в кінці кінців. Я думаю, що я трохи притримаю тебе з собою.
Справді, це означає, що ви дозволите мені побути з вами на деякий час?
О, да. Ти ідеально підходиш для роботи.
Роботи?
Так, тобі буде надана особлива честь працювати на мене. Хіба це не чудово?
Ем, звичайно.
Але що це була б за робота? Що ти маєш на увазі?
Ну, як ти бачиш, я не в найкращому стані, і мій прайд був, як це краще сказати, група обмежених нападників. Я нічого не можу зробити з тим, хто хотів би мати шматок мене. Але тепер я не буду тим, хто залишатиметься на першій лінії оборони. Але ти...
Ні!
Що ти маєш на увазі під «ні»? М?
Під «ні» я маю на увазі, що я не збираюся ризикувати життям заради когось, кого навіть не знаю, і оскільки у тебе все одно немає нічого мені запропонувати, для мене це не мало б сенсу, чи не так? Тож, все одно, я думаю, тобі слід уникати конфліктів, доки ти не знайдеш когось, хто буде більш готовим померти за тебе.
І куди ти збираєшся, якщо можна запитати?
Ну, гм, я збираюся знайти когось, принаймні достатньо компетентного, щоб вижити самому, не вбивши мене.
Справді, я думав, ти сказала, що хочеш бути корисною.
Ну, я мала на увазі щось більше схоже на те, щоб розповідати тобі анекдоти та підтримувати гарний настрій. Дякую за пропозицію, але я не думаю, що це спрацює. Це справді прикро, що наші погляди так різняться.
Ти так це бачиш?
Ага.
Добре, добре. Але знаєш, є проблема. Чомусь моя інтуїція підказує мені, що ти явно не розумієш правил цієї гри.
Ну, тоді твоя інтуїція погана, тому що тут нема чого розуміти. Все просто. Ми обидва хочемо чогось від іншого, але ти хочеш більше, ніж можеш дати. Це все.
Я щиро сподівався, що нам не доведеться через це проходити. Але якщо ти відмовляєшся слухати, мабуть, мені доведеться тобі допомогти. Йди до біса. Достатньо! Я втомився від тебе.
Ауч.
Ким ти себе вважаєш?
Ти божевільний. Залиш мене в спокої, дивак.
Ох, ні. Ти йдеш сюди.
М?
Я навчу тебе поваги.
Ні, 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 ні. Стій, стій, будь ласка, ні, ні, ні. Стій, ні, будь ласка, я не це мала на увазі. Я жартувала.
Дивися, це був просто жарт, просто дурний жарт. Клянуся, я не мала цього на увазі, я б ніколи.
Замовкни вже. Твій постійний гавкіт перевершує моє милосердне терпіння. А тепер слухай уважно, твоє життя залежить від цього. У мене був дуже поганий день, і я в дуже поганому настрої. Якщо ти хочеш, щоб це закінчилося для тебе добре, не варто більше прискорювати удачу. Тепер дозволь мені пояснити тобі твою ситуацію. Ти не можеш піти. Ти надто дорога для мене. Але в мене добре серце, тож я дозволю тобі вибрати, як ситуація піде далі. Варіант номер один. Ти підеш зі мною сама. Ти будеш нагодована, матимеш компанію і будеш захищена від усього, з чим я зможу впоратись. Натомість ти будеш хорошою дівчинкою, мовчатимеш і захищатимеш мене від усього, з чим я не зможу впоратись. Або я вб'ю тебе, я зламаю тобі шию і з'їм тебе прямо тут, щоб ти могла відплатити мені за ту антилопу, яку ти налякала. Як тобі це звучить, м? Насправді, доглядати за дитинчам схоже на велику роботу, але я дійсно можу використати ці білки прямо зараз. Що ж, був радий з тобою познайомитись.
Гаразд, гаразд, я піду з тобою.
Хе, ну подивіться, хто прийшов до тями. Це було неважко, чи не так? Я радий, що ми нарешті розуміємо один одного. Я насправді подумав на мить, що у нас можуть виникнути проблеми.